Друзі, поясніть мені, хто розбирається, бо тому що я не розбираюся в цьому питанні. Дивіться, ми всі народилися в одному тому самому роддомі, да? Ходили в той самий дитячий садок. Потім всі разом ходили в ту саму школу. Потім хтось в технікум, хтось в інститут, хтось в армію, хтось взагалі нікуди. І хтось став мільйонером, хтось став мільярдером, а хтось, блядь, дворником або ще якось хернею займається досі. Скажіть, будь ласка, як так виходить, що при одних тих самих можливостях, при одних тих самих стартах хтось стає кимось, а хтось стає ніким? Від чого залежить ця формула успіху, формула щастя? Блять, може, хтось знає, розкажіть, бо тому що я взагалі не можу розрулити це питання. Чому хтось їздить на отаких машинках, зараз покажу. А хтось сюди як в жилетці працює, блядь, на ці машинки. А? Зрозуміло, що в природі хтось має робити дорогу і хтось має їздити по цій дорозі, тому що дорогу мухи не зроблять і слони. Це мають чоловіки зробити. Так почему? Хто ж ділить цих чоловіків на тих, що роблять дорогу, тих, що, блядь, їздять на таких машинах по цій дорозі? Друзі, хто знає цю формулу успіху, напишіть в коментах хоч два слова. А я побіг робити свою десятку.